Пустозвон.
Ну, це
Пусте місце взагалі. Ви нам навісили бейджик, який взагалі до вас не має відношення. Я за об'єктивну журналістику, я за об'єктивну а ви пустозвон.
Ми об'єктивно показуємо те, як ви крадете по Житомирській області.
Просто пустозвон. Факти.
Зайдіть зараз суд.
Дасте факти.
Факт, зайдіть у судмедекспертизу зараз і подивіться, в якому стані судмедекспертиза, яка відноситься до вас.
Дасте факти. При чому взагалі судмедекспертиза? Ви пусте місце. Взагалі пусте місце.
Для мене ви нуль взагалі.
Ви сказали, що влади немає.
Воля. Я народ, я влада є, це я.
Ти народ, чи ти ноль в народі? Бо ти
Я не крикун, я Шановна громада, я відповідаю не ним.
Ви рахуєте, що нам заплатили?
На сьогоднішній день іде, знаєте, я вспоминаю постійно слова Нестора Махно, що нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди.
Ні.
Це вимога до міського голови від громади про те, що всі гроші мають йти на Збройні Сили України, щоб не було жодних премій.
Всім захищатись. І третє, ми вже зараз маємо висловити і підписати недовіру цьому голові і попросити йому, щоб він на той слідущій сесії 26-го, коли ви маєте прийти, сам написав заяву, що він звільняється, бо всі пункти не виконані. Дякую! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Ну, ну, ну то, але ж ви не
Буду я там, мене позвуть, понятно ли ні?
Хто дає вам право на те звертатись до людини старшої за
військовий.
Серйозно, ви спочатку самі почніть
вас? Не спочатку.
Ну.
Спочатку ви повинні показати, яка повага.
говорити з повагою, а потім будете вимагати якісь до себе поваги.
Ви подивіться на себе збоку.
До злочинців поваги немає.
Подивіться.
Нарядилися невідомо в що. Ну у вас же що, форма? Отак.
О, це
Молодець.
Зарядьтеся по воду.
ганьба!
Ну, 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 ну.
Зняли чи ні? Точно зняли, а ну покажіть.
Ну.
От тобі аргумент.